В рамках програми зменшення викидів парникових газів Австралія все більше уваги приділяє альтернативним джерелам енергії. Однією з ключових технологій у реалізації проекту має стати геотермальна енергетика. Завдання цього сектора – скласти гідну конкуренцію вугільним електростанціям у наступні 30 років. Австралійська енергетична компанія Petratherm має великі плани на використання джерел відновлювальної енергії. Нещодавно неподалік міста Аделаїда, штат Південна Австралія, відкрили новий геотермальний проект.
Ймовірно, у наступні 30 років ми зможемо серйозно конкурувати з вугільними електростанціями.
Probably within the next 30 years, able to compete belly to belly with coal production.
Зараз компанія почала бурити першу свердловину для нової електростанції, яка працюватиме за технологією Hot Dry Rock – гаряче сухе каміння. Вона дає можливість отримувати тепло від гранітів, температура яких сягає 200-300 градусів за Цельсієм і які знаходяться на глибині від 3 до 5 кілометрів. В одну свердловину заливатимуть холодну воду, а іншими виходитиме гаряча пара. Вона обертатиме парову турбіну з електрогенератором. При цьому вирішальне значення має температура пари. Зниження на 50 градусів за Цельсієм вдвічі збільшує вартість енергії. Керівництво проекту планує, що нова станція потужністю 30 МВт увійде до національної електромережі до 2015 року. Лінія електропередач вартістю 170 мільйонів доларів постачатиме енергію величезному гірсько-металургійному комплексу «Олімпік Дам» або «Порт Огасті». До 2018 року компанія «Petratherm» сподівається забезпечити електроенергією понад 300 тисяч будинків. Загалом до 2020 року австралійці планують отримувати 20% енергії з відновлювальних джерел.
Ми покладаємо багато сподівань на геотермальну енергію у рамках базисного видобутку електроенергії.
Geothermal energy is one of the hopes of Australia in terms of baseload reliable power.
Прем'єр-міністр штату Південна Австралія Майк Рен вірить у концепцію нової електростанції. Про перспективність технологій Hot Dry Rock свідчить і оптимізм компаній-інвесторів.
The sort of companies that are here from Hong Kong and around the world would not be putting money in this if they didn't think they were going to get a return on their dollar.
Компанії-інвестори з Гонконгу та й з усього світу не вкладали б свої кошти у цей проект, якби сумнівались, що повернуть їх.
Буріння другої свердловини розпочнеться наступного року. У майбутньому потужність електростанції можуть збільшити до рекордних 512 МВт. Загалом представники компанії «Petratherm» зазначають, що собівартість геотермальної енергії вдвічі менша від вітрової та вдесятеро від сонячної.